Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду відповідати на питання підписників, про що мова. Просив мене подивитись про стан українських портів, зокрема в тому контексті, що останнім часом дуже прям на них росіяни агряться і летить там всяке різне. Да? Ну, от просили подивитись, чи, власне, вистоять порти і чого взагалі чекати по цьому поводу. Ну що ж, давайте подивимось. Е, ну, давайте до кінця року. Я не люблю прям сильно далеко дивитись, сильно далеко лізти. Давайте подивимось. Добре, покажіть мені, будь ласка, ситуацію з українськими портами в плані обстрілів, в плані прильотів до кінця цього року. Скажіть руну правду. Пуста руна зразу, невизначеність. Єра. Унію перевернута. Наутіс, фінал який, що в результаті? Аркана перевернута. Ну. <clears throat> Що ми тут маємо? Пуста руна, Єра, Вуня перевернута, Наутіс, Беркана перевернута. Пуста руна, ну, певна невизначеність є. Тобто, ще буде там ситуація по портам мінятись. В той же час, ну да, і вищі сили за Україну і за українців. Це да, це завжди повторюю. Далі, Єра, ну, та це ж було вже, циклічні події. Ну, тобто, те, що було, те й буде продовжуватись. Тобто, чи летітиме по портам надалі, да, летітиме. Ну, ось Вуньо перевернута, сумні новини, відповідно. Наутіс перевернутий, обмеження йдуть, в той же час і руна долі, да? Ну, тобто, можна сказати, що хоч і попри певну невизначеність, певні події вже й визначені. Що це буде, що це збудеться, да? Ну і труднощі. І що це у нас далі? Беркана перевернута, ну, деградація загальна. Тобто ось труднощі, ну, в результаті чого, зрозуміло, в результаті прильотів і беркана перевернута. Ну, тобто, деградація портів, да? Ну і руйнування. Тут можна і так прочитати. Ну, гаразд, давайте запитаємо, чи взагалі якби вистоять порти, да? Ну і загальну, напевно, перспективу подивимось, да? Так, добре, дякую за відповіді. Гаразд, дякую за відповідь. Е, добре, покажіть мені, будь ласка, ну, а вистоять взагалі українські порти? Продовжать працювати на зло росіянам? Скажіть руну правду. Турісас. Лагус перевернутий. Урус. Далі ж. Аліс перевернутий. Ну, а фінал цього всього який? Тейос. Ага.
Ну, знов таки показують. Добре, давайте, що ми тут маємо? Турісас перев... Боже. Турісас, Лагус перевернутий, Урус, Альгіс перевернутий і Тейвас. Ну, ось Турісас, активні дії. В даному випадку то не про прильоти, не про що, це активні дії, ну, в плані відновлення. Да, в плані відновлення портів і так далі. Турісас – це відкриття нових можливостей, в тому числі. Тобто, в той же час Лагус перевернутий. Ну, підводні камені є, не все так гладко, да. Не все так гладко. Далі, Урус перев... О, боже, перевернутий, Урус прямий. Ну, ось сила є, ресурсна то є, щоб якби порти підтримувати, да? Ну, в даному, але Альгіс, тобто, тут в даному випадку йде ресурс, а ось Альгіс перевернутий, бачите, а захисту не вистачає. А оце якраз про П В О. Оце якраз про П В О. В той же час по фіналу Тейвас прямий говорить про те, що якісь активні дії будуть по питанню якраз тут по, по захисту. Тобто, ну, я так бачу, що захист портів має покращитись. От дійсно. Захист портів має покращитись в результаті. Ну і загалом, якби як вистоять, роботу свою не припинять. Росіяни не дождуться. Ну і давайте загальну подію, загальну якби, ситуацію подивимося, без прив'язок до часу, що взагалі на ну, найближчі роки чекає українські порти. Щоб загалом уже. Добре, дякую за відповідь. Гаразд, а покажіть мені, будь ласка, що взагалі на найближчі роки чекає українські порти. Скажіть вам правду. Єра. Евас. Пуста руна, ну-ну, далі ж. Тейвас перевернутий, фінал який цього всього. Ото перевернутий, ага. Ну, добре. Не настільки погано, але могло б бути краще. Гаразд, що ми тут маємо? Єра, Евас, пуста руна, Тейвас перевернутий, Ото перевернутий. Ну, Єра. В даному випадку це йде про розвиток, але повільний. Тому що тут, ну, ось Евас це якраз розвиток, рух вперед і так далі. Да? Але Єра повільний. А? Єра мало то урожай, тобто порти працюють, да? Єра циклічна руна, циклічні процеси позначає. Порти працюють, е, в той же час ось і розвиток буде. Ну такий, повільний, поступовий. Під пустою руною. Далеко дивимось, тут ще багато невідомих, багато невизначеності. Да? Буде, буде події мінятися. Ну, відповідно, з проходженням певного часу буде сенс передивитись. Далі, Тейвас перевернутий. Ну, певна недостатність активних дій. Тобто, в плані розвитку якраз портів, а в плані, ну, тут більше про розвиток, іде не стільки відновлення. І ось ото перевернутий. Ну, знов таки, руна влади перевернута. Влада, якось, знаєте, про порти буде думати так.
В останню чергу. Виглядає так. Тобто, да, якийсь розвиток буде, але обидві руни перевернуті. Ну, показують, що це прям, ну, знаєте, не пріоритет номер один. Е- і якось прям особливої такої значної уваги до портів не буде. Ну, чи будуть, чи буде все-таки розвиток? Да, буде, але це не пріоритет номер один сто відсотків. Ну, загалом, ну, в принципі, нам то буде що відновлювати, да, і не тільки порти. Ну, але тут і розвиток все рівно певний проглядається, і тут ще буде ситуація змінюватись. Ну, відповідно, як в кращий бік може повернути, так і в гірший. І буде сенс передивитись по проходженню певного часу. Ну, добре, експрес-відео буде, сьогодні трохи обмежений в часі, обмежений в силах, тому якби так. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця. Ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. Ну і ставайте спонсорами каналу, якщо маєте на те бажання. У спонсорів там доступ до рун та стаїв, перевірених мною. До зустрічі, нехай щастить!